І так, чи треба щось розібрати з домашньої роботи?
Ні.
Не треба. Ну, добре, якщо запитань не було, ми дійсно аналогічні завдання робили, тому ми сьогодні починаємо нову тему. Запишіть, будь ласка, дату 11 квітня.
Ми сьогодні відсотки починаємо?
Так. Класна робота. І тема уроку сьогодні буде така: відсотки або проценти. Це два синоніми, можна говорити і так, і так. Відсотки або проценти. Проценти. Ну, слово відсотки, воно переводиться як? Це одна частина від сотні, так? Відсотки – одна частина. А проценти – це англомовна версія цього слова. Дивіться, скільки в доларі центів? 100, так? Тобто один цент – це одна сота частина долара. Тобто це теж пов'язано з поняттям одна сота. Так що ж ми будемо називати одним відсотком? І так, запишемо ось таке означення. Дивіться, відсотки пишуться так. Ну, там кількість відсотків пишеться, пишеться така коса черта, і зверху знизу два таких маленьких кружочка. Ось такий запис читається як відсотки. Ось тут написано, що це в нас 1 відсоток або 1%. Можна казати і так, і так. А означення ми даємо так. Що ми називаємо
Recording in progress.
1 відсоток? Це одна сота частина числа. Ну, можете нижче ще словами записати. 1 відсоток – це одна сота частина числа. Дуже часто в нашому житті зустрічаються величини, які ми ділимо на 100. Там в одному метрі 100 сантиметрів, в одній гривні 100 копійок і так далі. Тобто ми дуже часто ділимо ціле на 100 частин. Тому відсотки такі популярні. Тобто це інший спосіб записати дріб. Платон поки що не підіймає руку, бо в нас новий теоретичний матеріал, або ти можеш замість мене його розповісти, я не буду проти, ні? Не хочеш? А тепер подивіться, діти, а ось ціле число, це скільки відсотків буде?
Одна сота.
Ціле – це завжди не одна сота, це 100%, так?
Так.
Тобто, коли вам кажуть, я 100% знаю, там, хто переможе в якійсь там грі спортивній, це означає, що 100% це ціле, тобто точно, так?
100%.
Тобто у будь-якому цілому міститься 100%. Давайте тепер переведемо деякі відсотки у звичайні дроби, а потім в десяткові. Ну, наприклад, 5% за означенням це скільки буде сотих? 5 сотих, так?
5 сотих.
Давайте запишемо це у вигляді десяткового дробу. Це 0,05, да? Тобто 5 сотих. Наприклад, 13%. Як це записати у вигляді десяткового?
13 сотих.
13 сотих.
13 сотих або 0,13. А, наприклад, 20%.
Це буде 20.
20 сотих.
20 сотих. А тепер дивіться, якщо я записую дріб 20 сотих, ми ж так не залишаємо той 0.
Це буде 0,2.
2 десятих. Тобто можна з цього вивести таке правило. Щоб перевести відсотки в десятковий дріб, ми можемо це зробити, треба кількість відсотків поділити на 100. При цьому кома буде рухатись на два знаки ліворуч. Ось давайте запишемо перше таке правило. І так, можна це очистити?
Так.
Ні. Ні.
Ні, ні, ні.
Ні.
Так.
Добре, не кричіть, будь ласка, я поруч напишу правило, а ви його запишіть, будь ласка, нижче. І так, правило в нас наступне. Щоб перевести відсотки в десятковий дріб, щоб перевести відсотки в десятковий дріб в десятковий дріб, треба кількість відсотків поділити на 100. Треба кількість відсотків. Слово кількість, дивіться, діти, я ось так скорочу, К-Т, кількість так скорочується. Відсотків поділити на 100. І можете собі такий лайфхак написати. Тобто кома буде рухатись на два знаки ліворуч. Коли ми ділимо число на 100, кома рухається на два знаки ліворуч. Це зрозуміло, діти?
Так.
Так, а тепер запишіть ще один підзаголовок. У нас сьогодні буде багато теоретичного матеріалу. Тобто, дивіться, діти, відсотки – це ті ж самі дроби зі знаменником 100, так? Але коли ми вивчали з вами три типи задач на дроби,
Не треба, не треба, не треба.
ну, давайте зробіть скріншот. Ви не встигли? Я ж не все стираю. Ну, можна було те, що я стерла, вже стирати? Це ж був початок уроку. Ви вже повинні були записати. Я далі не стираю. Робіть скріншот, щоб ви пізніше переписали це, якщо не встигаєте. Я хотіла що сказати, що відсотки – це інша форма запису звичайних дробів. Тому в нас було колись, коли ми вивчали звичайні дроби, три типи задач на дроби. Так само в нас будуть три типи задач на відсотки. Сьогодні ми пройдемо лише перший тип. І так, напишіть такий підзаголовок. Знаходження відсотків від числа. Відсотків від числа. І так, нехай нам треба знайти А відсотків від числа Б. Я чому підкреслюю слово «від»? Бо це ключове слово, яке підказує, що це буде саме цей тип. Що це означає? Що нам відомо з вами, чому дорівнює ціле. Ціле – це і є число b. А ми хочемо знайти якусь його частинку, а сотих, тобто а відсотків, тобто що приходиться на а відсотків. Тому, якщо ми розуміємо, що в нашому цілому знаходиться 100%, ми будемо робити за таким правилом. Тобто невідомі ось ці відсотки будемо знаходити таким чином. Треба спочатку знайти, скільки припадає на 1%. Якщо в цілому 100%, то на 1% припадає b поділити на 100. Тобто, якщо я ціле поділю на 100, я буду знати, скільки в одному відсотку. А кількість таких відсотків в нас А, тому треба ще це все помножити на А. Ось така формула, яка говорить, як знайти А відсотків від числа Б. А правило буде таке. Так, правило ще одне. Щоб знайти відсотки від числа, відсотки від числа, Треба число поділити на 100 і помножити на кількість відсотків. Треба число поділити на 100 і помножити на кількість відсотків. І помножити на кількість відсотків. Скажіть, будь ласка, минуле правило можна стирати вже?
Так. Так.
Щоб воно вас не збивало. А якщо ви не будете встигати, робіть скріншот і потім перепишете, щоб ми встигли практичні завдання виконати. І так, я розумію, що ще не готові, так?
Ні, готово. Готово.
Ну, Нікіта готовий.
Я ще не написала правило.
Давайте. Хто зараз це сказав? Віка, Вікуля, скажеш, коли вже будеш готова, так?
Все.
Так, ну а тепер, якщо всі встигли, можна стирати, так?
Ні.
Так, хтось знов ні. А робіть скріншот, хто сказав ні. Діти, немає часу. Тут хтось може в групу потім просто скинути це?
Я можу. У мене зараз, подожди.
Давайте. Швиденько скиньте.
Мені це сфоткати, так, і відіслати в групу.
Так, щоб хто не встиг, той потім перепише.
Добре.
Так. Ну, а тепер давайте приступимо до практики.
Я ще не сфоткала.
А, ну все вже, я не можу повернути, вибачте, ну так вже і буде. Хто не встиг, потім.
Треба буде щось писати тут.
І так, номер 1067.
Е, е.
Так, Ілля, це ти не встиг?
Ні, я все встиг.
Так.
Я хочу спробувати.
Давай, давай, Ілля, добре, Олексюк відповідає. Подивись, перший номер, який треба буде зробити, це 1067. Тобі треба знайти 1%.
1% від числа 800.
Так, дивись, ми будемо нижче писати. Треба за цим правилом 800 поділити на скільки?
800 поділити на 100 і помножити на 1.
Так, так, на 1. Скільки це буде?
Це буде 80. Ой, 8, 8 чи 80.
8, так, 8.
8.
А можна запитання, а можна ось це помножити, ні, записувати помножити на один, але в голові ж можна і не множити.
Можна, ну, так, зрозуміло, що на 1, ну, ми запишемо. Нехай буде. Так, далі, будь ласка, 1% від 4. Чому дорівнює? Треба 4 поділити на,
А, так, 4 поділити на 100.
так, і помножити на 1.
Ну і помножити на 1.
Це одне записуємо.
Це у нас буде 0,4,
4 сотих, так, тобто кома.
так, 4 сотих. Ну і помножити на 1 0,4.
Помножити на 1 буде те ж саме 4 сотих. Так, далі 12% від числа 45. Що ми тут робимо? 45. Цей номер Ілля відповідає.
Я просто не встигаю записувати. 45 ми ділимо на 100 і множимо на
Так, добре. Так. Кількість відсотків на 12.
12, так.
Так, якщо ми Угу.
Тобто це у нас 0,45 тисячних.
Сотих тільки.
Ой, сотих.
Якщо ми ділимо на 100, ми кому рухаємо на два знаки і множимо на,
І множимо на 12.
так, тут залишимо місце, а нижче в стовпчик перемножимо. Тобто, як ми перемножаємо?
Так, 0,45 помножити на 12.
45 на 12. Так, давай.
Ну, тут це 5 на 2 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4, 4 на 2
8 і 1.
8 і 1 – 9, 1 на 5, 1 на 5 – 5.
Так. 5. І тут 4, так?
І тут 4, так. Це у нас виходить 500,
40.
540, так.
Але скільки знаків ти повинен відокремити комою?
2.
2, бо у першого числа їх 2. Тобто це буде 5 цілих, ми не пишемо 40 сотих, а ми пишемо 5,4.
40 сотих.
Цей 0 наприкінці ми вже в результаті не пишемо. Так, йдемо далі. Це був третій, четвертий, 15% Від числа 60. Від 60. Що ми повинні зробити?
15.
Угу.
Зараз я просто не бачу.
Угу.
Це 60 ділимо на 100, це у нас буде 0,6. Так.
Ну, давайте відразу виразом напишемо. І помножити на 15.
Ну і помножити на 15.
Так.
Це в нас виходить.
Це дійсно буде 0,6. Ми не пишемо 60 сотих, так? І помножити на 15.
Так, ну і помножити на 15.
Ось тут можна і усно. Дивись, 6 на 15, це буде скільки?
Це буде 6 цілих.
Ні, 6 на 15 перемнож мені, будь ласка.
А, 6 на 15, цей, 90.
Перемнож. Це буде 90. А скільки знаків ти відокремиш комою?
1, тому що так, 1.
Один, так? Ну і це буде просто число.
Ольга Ростиславівна, а можна дещо сказати, як можна швидко помножити на, наприклад, 6 на 15, ось як тут?
Так.
Можна спочатку помножити 6 на десяток, на 10, потім
Ми так і робимо, так.
Ну да, потім я
60
помножити на 5 і
таки
плюс 30, так.
додати.
робив, але я чого тупив.
Так, дякую, дякую, вірно. Добре, що ти нагадав. Ну, я думаю, що так всі і роблять, так. 60 плюс 30, 91.
Так, 84% від числа 140.
Угу.
140 ділимо на 100, це буде 1 і помножити на 84.
Ми ділимо. Ну, давай відразу напишемо. Ділимо на 100 і множимо на 80. Так.
Це в нас буде 1 ціла.
4 десятих. Ми не пишемо 40 сотих, так?
Так, 4 десятих.
І множимо на 80.
Це перемножити на 84.
Так, ну і давай стовпчик.
Так, ну тут це буде
Давай краще 84 на 1,4. Тобто 84 ти множиш на 14, а потім щось там будеш відокремлювати, так?
так, 84 на 14.
Угу.
Так, 4 на 4, 6, пишемо 1, запам'ятовуємо. 4 на 8, 32. І 1 це 33. 1, 4, 4, 8, 3.
Так, тут 6 пишемо 1, 33. Так, тут 84. Додаємо 6, 7, 11. Скільки знаків ми відокремлюємо комою?
Тут ми відокремлюємо один знак.
1. Тобто це буде 117 цілих.
117,6.
6 десятих. Так, і останній шостий.
Ну, таке ще трішки складненько.
Ну, нічого, звикайте, зрозуміло, що нова тема. А тепер дивіться, діти, а як це може бути більше, ніж 100%? Таке буває, ось в шостому прикладі нас просять, якщо воно більше цілого, так, більше від цілого, тоді ми кажемо, що у нас більше 100%.
Ну так, може бути і 200%.
Тобто таке може бути, щоб ви знали це. Так, що ми робимо тоді?
А чому від 50?
Число.
А, все так.
Ой, а ось так. 50 ділимо на скільки? Число ми ділимо на
50 ділимо на 100 і множимо на 120.
100, так, правило в нас таке. <coughs>
Це в нас буде 0,5.
Так, помножити на 120. Пам'ятаєте, в нас такий був теж прийом. Якщо ми множимо число з нуликом на десятковий дріб, ми можемо цей нуль убрати, і кома в десятковому дробу рухається на стільки знаків, скільки ми нулів убираємо. Тобто на один знак, так? Тобто це буде те ж саме, що
Тобто це буде 51 ціла.
5 на 12 помножити. Це не 51 ціла.
А, це буде 60.
Це... Угу. Так, і це буде 60. Добре.
А, 60, просто 60.
Так, Ілля отримує 10, в нього були зірочки? Є. Так, дві списую, бо там їх багато.
Давайте одну, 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 одну.
Ні, давай дві, там в тебе багато їх.
Давайте одну.
А тут так в тебе ще залишилось 7, 8 навіть, так.
Я хочу одну.
Не жалійся, що буде з ними влітку робити.
А, ну ладно, тоді давайте дві.
Так, добре. Тепер дивіться, номер 1069, це, ну, задача на відсотки, але тут вона така нестандартна, вона дуже проста. Так, хто хотів би відповідати? 1069 номер.
Я хотіла б спробувати.
Так, Поліна, ну давайте Поліну, дівчатам треба поступати. І так, будь ласка, Поліна, читай.
Суходіл займає 29% площі поверхні Землі, а Світовий океан решту. Скільки відсотків площі поверхні Землі займає Світовий океан?
Тобто наша планета складається з чого? Суходілу і океану. Так? Ну, мається на увазі води. Океан – це вся вода, яка є, світовий океан. Тобто нам треба знайти, скільки відсотків припадає на цей світовий океан. А от про що тут не кажуть? Що ціле, тобто вся наша планета, приймається в даному випадку за 100%.
100%.
Чому я сказала, що дуже проста задача? Як знайти, скільки відсотків приходиться на океан? Поліна?
20 29.
Дивись, якщо ціле – це 100% і суходіл – це 29, як знайти решту?
А, 100 поділити, ой, мінус 29.
Якщо просто 100 відняти 29. Тобто тут це не зовсім стандартна задача. Вона задача це не відсотки, але не перший тип. Ти ж не знаходиш, скільки там кілометрів квадратних океан складає, скільки відсотків. Просто від 100 віднімаєш 29. Скільки це буде?
71%.
71% – це в нас океан. І відповідь 71%. Задачка в одну дію, але Поліна мені ще дещо розв'яже. Відповідь 71%.
Тобто це інший, так?
Ну, можна сказати, що це просто задача пов'язана з відсотками. Ось цей прийом, що ціле приймається за 100, і щоб знайти частинку, треба від 100 відняти кількість відсотків, ми будемо в більш складних задачах використовувати. Але це буде трошки пізніше. Так, тепер давайте подивимось, наприклад, ось на такі завдання. Номер 1073.
А фігури будемо розв'язувати.
Ну, подивимось, може не сьогодні, може завтра. І так, 1073. Це такі напівусні завдання. Теж не складне. Поліна мені скаже, як його виконати. Нам треба що тут зробити? Записати у вигляді десяткового дробу.
Вигляді десяткового дробу.
Так, запишемо це.
Перше.
Записати
Це
у вигляді, так і напишемо у вигляді. Я напишу ДД. І так, перше, 1%.
а 1% це буде 1 сота.
Тобто, можна так написати, дорівнює 0,01, так? Далі 8%. Тобто, правило в нас яке? Щоб перевести відсотки в десятковий дріб, треба поділити на 100, тобто кома буде рухатись на два знаки ліворуч.
Так.
Так, 8%.
У нас 0, 0,8. Ну, 0,
Так, добре. Так, третє. 30%.
30% це буде 0,30.
30 сотих, але ми перепишемо як 0,3, да?
О, а це 3 десятих.
Бо цей 0 ми не залишаємо. Так, 140%.
Це буде 1 ціла і 4 сотих. Ой, десятих.
40 сотих або 4 десятих, так? 1,4. Бо кома в нас тут, і ми рухаємо її раз.
А можна одразу 1,4?
Можна відразу писати 1,4. Так, цікава річ, що таке ж 200%? Це який дріб?
Дві цілі просто.
Просто дві цілі. Так, і шосте, 4,5%.
Треба у цього числа кому на два знаки назад рухати. Що ми отримаємо? По знакам диктуй. Буде
0,045.
0,045, так? Тобто 45 тисячних. Так, а добре.
А чому знака?
Що ти кажеш?
А, все, я зрозуміла. Я думала, чому на два знаки.
Ну, бо ми ділимо на 100.
Так.
Тепер подивіться, будь ласка, номер аналогічний, теж Поліну будемо запитувати, бо їй поки що такі дуже прості завдання випали. Це в обернену сторону 1075 номер. І так, 1075. У вас навпаки треба записати у відсотках. Записати у відсотках. І так, а числа в нас такі. 0,24. Ну, ми не написали правило, але це в обернену сторону. Тобто, щоб десятковий дріб записати у відсотках, треба помножити, не поділити на 100, а помножити на 100. Ось 0,24 – це що буде?
Це було 24%.
24%, вірно. Так, друге, 0,04.
Це було 4%.
Тобто це 4%. Так, коварний номер третій, 0,4.
40%.
Скільки? 40, так?
40%.
Ми повинні помножити на 100, тобто кома на два знаки, бо деякі діти думають, що це теж 4%. Так, четвертий номер 0,682 тисячних. Скільки тут буде?
682, 2%.
Ні, помножиш. Дивись, раз, два, кома на два знаки, тобто 68,2%.
А.
Тобто таке теж може бути дробова частина відсотків. Так, 1,6, що це в нас буде?
160.
160% і 8%. Ой, 8 не відсотків, 8 цілих.
800.
800%. Тобто таке теж може бути. Так, і ми ще одну єдину задачу зробимо. Теж уже не будемо нікого іншого визивати, Поліна буде відповідати. Це номер 1078. Чи не встигнемо ми? 2 хвилини?
Да, мені з цим 2 минути осталось.
Ні.
Добре, тоді не встигнемо. А тоді ми вже завтра будемо розглядати.
А яка в мене оцінка?
В тебе, ну, 10 і 2 зірочки, ще Лисенко 15.
Так.
Так, дивіться, що ви берете на дім.
Дякую.
Одна секунда. Так, списуємо дві зірочки. А домашнє завдання буде наступним.
Ну, по-перше, вивчити теорію. Це раз. Номер 1068, номер 1070, номер 1074. Дуже прості завдання. І номер 1076. А все, тоді завтра будемо вже починати розв'язувати задачі на знаходження відсотків від числа.
Добре, до побачення.
До побачення.
Дякую за урок, до побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.